Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо Бугатті Широн. І як завжди, не забувайте порадувати мене своєю вподобайкою під відео. Для мене це дуже-дуже важливо, і будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу горизонтально, машину ми малюватимемо в анфас, тобто вид її буде спереду, і спочатку у верхній частині посередині ми намалюємо дах. Робимо з лівої сторони відступ і малюємо доволі довгу горизонтальну лінію. Робимо не гострий, а плавний ось тут куточок, опускаємо під нахилом невеличку лінію з одного боку, таку ж з іншого. Лінії закінчуються на одному рівні. І знизу з'єднуємо ці лінії горизонтальною. Далі малюємо передню частину машини. З одного боку дугоподібна лінія вниз, така ж з іншого боку. Далі малюємо вертикальну рівну лінію вниз. Такого ж розміру малюємо лінію і тут. І на цьому відрізку, на цій лінії, знаходимо серединку, ось тут вона, і малюємо від серединки вже не вертикальну лінію, а трошки під нахилом, під дуже маленьким нахилом. Далі ми лінію трошки повернули, таку ж лінію малюємо і тут, повертаємо. І тепер ці лінії об'єднуємо горизонтальною. В мене ця лінія навіть не повністю рівна горизонтальна, а трошки випукла. А бокові вертикальні лінії, що лишились, це й будуть колеса. Від неї повертаємо лінію, малюємо горизонтальну і утворили одне колесо. Одразу розмальовуємо його чорним. І такої ширини колесо малюємо з іншої сторони. А у верхній частині, де знаходиться салон машини, намалюємо тепер по периметру вздовж намальованих ліній зовсім близько ще по одній лінії. Вздовж даху і на бокових частинах.
У нижній частині знаходимо серединку, ось тут вона, уявляємо її, від неї трошки відступаємо в лівий бік, таку ж відстань робимо з правої сторони, поставили крапочки і з'єднуємо їх горизонтальною. І далі малюємо щось схоже на напівовал. Всередині у нижній частині посерединці малюємо маленьку галочку, від неї горизонтальна лінія в один, в інший бік. І далі малюємо всередині такий же напівовал вздовж намальованих ліній, скрізь робимо однакову відстань. І ці дві лінії зовсім поруч одна від одної. А всередині, ближче до верхньої частини, намалюємо маленький овал. Це буде значок Бугатті. На капоті намалюємо похилу лінію. Від цієї частини малюємо рівну таку лінію до значка. Таку ж лінію малюємо з іншої сторони, на тому ж рівні вона має закінчуватись. І посередині теж невелика лінія, яка йде не до кінця. Ось тут залишається трохи простору. Тут можемо ще домалювати таку горизонтальну. Так само тут. І перейдемо до малювання нижніх фар. Трошки відступаємо від колеса вгору і звідси малюємо паралельну лінію нижньої лінії. Тут ми цю лінію уявляємо, а далі її продовжуємо. Малюємо тепер саму фару. Відступаємо трохи від намальованої лінії в сторону і трошечки вгору. Малюю лінію під нахилом вгору, закруглюю і веду лінію до значка. В кінці трошки місця лишилось. Відступаю від намальованої лінії у правий бік і малюю закруглено вниз. Знизу ці лінії з'єдную. Знизу буде наче продовження фари. Ось так іде лінія. З цього боку так само. І далі з'єднуємо горизонтальною.
І таку ж фару нам треба відтворити з лівої сторони. Поставили відмітку, від якої будемо починати малювати, лінія вгору під нахилом, плавний куточок і малюємо лінію до значка. Трохи відступаємо від лінії у лівий бік, малюємо дугоподібну і знизу ці лінії з'єднуємо. Малюємо лінію від нижньої, з цього боку так само, лінія наче продовжується від верхньої фари. Знизу об'єднуємо. Намалюємо фари у верхній частині, ось тут. Орієнтуємось на цю фару, піднімаємось вгору. Малюємо рівну лінію, вона в мене трошечки під нахилом. Домалювала її до цього рівня. Далі лінію закруглюємо і домальовуємо в зворотній бік. І нижня лінія коротша за верхню. Похилою лінією з'єднуємо тепер ось так. Верхня лінія трошечки довша. Все те саме на тому рівні повторюємо з іншої сторони. Орієнтуємось також на нижню фару. Ставимо відмітку і від неї малюємо лінію трошки під нахилом. Так само закруглюємо і домальовуємо паралельну лінію, яка трохи коротша. Далі похилою з'єднуємо і всередині тоненькими лініями малюємо по 4 фари з кожної сторони. Я починаю тут, малюю вже фломастером, але краще взяти для цього чорну ручку. Ручка пише більш тонко і лінії вийдуть охайнішими. А тут залишається трошки вільного простору. І тепер всередині кожного квадратика треба намалювати ще менший. Саме тому краще це малювати тоненькою ручкою. І все те саме повторюємо з іншої сторони. Всередині кожного квадратика малюємо також маленький.
І залишилось намалювати бокові дзеркала. Для цього з правої сторони я малюю дві маленькі лінії поруч, ці лінії під нахилом. Від кожної лінії малюю таку дугоподібну, тут коротша і дивиться вона більш вгору. І тепер ці лінії об'єдную. Відтворюємо таке ж дзеркало з цієї сторони, дві невеличкі лінії під нахилом, дугоподібна, ця, і об'єднуємо також дугоподібною. І тепер Бугатті Широн залишилось розмалювати. Фари і центральну частину, де знаходиться значок, я розмальовую дуже темно-сірим. Нижню частину машини я розмальовую темно-синім. Синім буде ділянка між капотом і нижньою частиною машини. Я її одразу відокремила і потім розмальовую. На тому ж рівні так само з цього боку. І все, що лишилось, розмальовую світлішим кольором. Це може бути блакитний або світло-синій. Відокремлюю світло-сірим рамочку. Всередині значка малюю овал трошки меншим за розміром червоним кольором. Лобове скло розмальовую тим же темно-сірим, що й фари. І в мене ще є ось така біла гелева ручка, якою дуже добре можна щось деталізувати або зробити десь відблиск. В мене не дуже виразно видно білі фари, тому я їх наводжу цією ручкою. Промальовую неї кожен квадратик. І за бажанням можна додати відблиск на лобове скло. Я малюю дві такі лінії, розмальовую їх білим, ще дві лінії. Зверху лінії вужчі, а донизу вони розширюються. І також в інших місцях можна деталізувати машину, вздовж цих чорних ліній провести трошки білим. Зробити в деяких місцях відблиск на фарах. Ще додам на капоті, на дзеркалах.
І Бугатті Широн готова. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.